Цієї ночі окупанти завдали масованого удару, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та три ударні Б П Л А. За даними повітряних сил З С У, всі три дрони типу «Шахед» були знищені силами П П О. Атакували також Харківську, Херсонську, Запорізьку, Сумську, Миколаївську, Донецьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. З С У продовжують штурмові дії південніше Бахмута та наступальні операції на Мелітопольському напрямку. Про це повідомляє Генштаб. Військові звітують, протягом доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Україна готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні. Зазначається, що Міністерство інфраструктури готове вивезти всіх, хто висловить таке бажання. Для цього потрібно заповнити форму про евакуацію. Як повідомляє заступник міністра інфраструктури, зараз водії при мінусовій температурі потерпають від дій кількох людей, що заблокували кордон за згоди місцевої влади. У відомстві кілька років порушували питання на робочому та офіційних рівнях щодо харчування, чергування швидких пожежних машин, належних санітарних умов, але цього всього немає. Разом із тим, Україна ініціює створення моніторингової групи з боку Європейського Союзу на кордоні. Між Ізраїлем та Хамас розпочалось чотириденне перемир'я, яке діє від сьогодні з сьомої ранку. Угода укладена за посередництва Катару. Очікується, що за цей час Хамас має відпустити п'ятдесят заручників, захоплених сьомого жовтня в Ізраїлі. В Ірландії у центрі Дубліна вчора ввечері сталися заворушення та сутички з поліцією після нападу, внаслідок якого п'ятеро людей, включаючи трьох дітей, отримали ножові поранення. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо, що учасники заворушень підпалили поліцейську машину та трамвай і напали на поліцейських. За інформацією журналістів, деякі з протестувальників скандували антимігрантські гасла. Зафіксовано випадки побиття вітрин та мародерства. Протестувальники також підпалили готель, де нібито розміщувалися мігранти.